Малює
Жилет.
жилет.
Жилетку. Угу. Художник
Художник
малює
малю, малює
жабу.
жабу.
Молодець. Художник
Художник малю, малює
малює жолудя.
жолудя.
Молодець. Супер. Во.
На їжачка.
На їжачка. Молодець. Бджілка
Бджілка сіла
сіла на
на шку.
книжку. Угу.
Бджілка сіла на ложку.
Ложку. Бджілка.
Бджілка сіла на піжамку.
Молодець. І оце ще бджілка.
Бджілка сіла, сіла на диван.
Сіла. Ліжко.
На ліжко.
Їж.
Їжак іде від бджілки до
Іде від бак
баклажану.
до баклажана.
До Жак іде від бочки.
Їжа. Від діжки
Жінки от до шилашні.
до, до журавлини. Журавлини. До
У кошику
шкарпетки.
шкарпетки.
Молодець. На чашці.
Чаш...
Що це? Шишка.
Шишка.
Шишка. На чашці.
Чаші.
Що це таке? Шапка.
Шапка.
Баранчик Шон
Баланчик шо.
у машині везе гро...
Маши. За. Гроші.
гроші. Молодець. Бачиш, як тебе класно виходить? Лоша і кішка грають
Уша. Ска. Плають у шахи.
у шахи. Молодець.